Оп, тигидик, тигидик, огородами. От хто на огородах картошку жре. Караватські жуки нинче пішли. Офігеть. Він чорний просто із-за екології після потопа. Оце, оце колорадський жучара. Калірований. <laughs> О. Ладненько, погнали на рибалочку. Хватить ржать з тортильї. Всім добрий ранок. Так, два і вісім і два і вісім. З якого ж начать? Я знаю, чи буде ловить кислота, але я знаю, що буде нуль четвертий колір, просто косить окуня. Але прикол в тому, що це дефіцит. <laughs> Того його в останню чергу повішаємо. два і вісім. Віст, щучий хвіст. Так, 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 треба знайти гачок. Десь я тут все порозсипав. Секундочку. Готово. Хоча два і вісім, можливо, буде длинновастий. Але то таке, хай буде, розберемося, не буде брати. Дефіцит у нас під боком. Обожнюю ці приманки. Дрин взяв подовше й кидати подалі, але по факту кидає він що два сорок, що двохметровий, легенькі приманки плюс-мінус одинаково. На дальність заброса влияє тільки груз. Ну що, ніхто не хоче відвідати кислоти, під кислотою <laughs> посидіть. Увалив так увалив. Е, полосатий. На мій улюблений колір попер. Приманочка твіст два з половиною, четвертий колір. Як я й казав, на кислоту поддергувало, але на четвертий колір почало брати. Главне подальше кинуть. шість грам з цим не особо справляється. Надо ставити десяточку. Ой, не хватало, щоб ще приманки улетіли. У нас тут що тут осталося? Це гачки. п'ятнадцятиграмовки тільки остались. Віст нас і грузиками був, якось підігрів. І ми вже майже все повідривали. Блін. Якби не спонсори, я не представляю, де б я брав гроші на риб... на рибалку, якщо б Мене не підігрівали силіконом, гачками, флюрокарбоном, грузиками. І все одно приходиться тратитися постійно на щось. Лески, шнури. Тигидик, тигидик. Єсть! Попався. Оп. Не крупний, того і дергають. Зараз знімемо шість грам і поставимо п'ятнадцять. Того що десятку я вже одірвав. Цікаво, як буде на п'ятнадцятку. Так, поправимо приманочку і швирнемо Богу за потилицю. Оп, порядок, безвісті пішло. І на течії буде нормально держатися. Я думаю, вже на дні, бо все-таки п'ятнадцять грам. Але окуню вже буде важко стягнути п'ятнадцять грам нормально. Якщо шестерку он довбав і кидав. Ну хоча б її не несе, що дурну течением. Ми проти течения кидаємо і її сносе. Тут така течка, що сто грам сносе, так що якби чим важче, тим лучше. Ну ми на окуньовій рибалці, а значить, є тигидики. Б'є, ну видно, ударяє, чувствує вес грузика, засосать просто не може. Мелкий не може, а крупний зміг. Укрупняємося. Оп. Не сильно то він і крупний.
Если маленький, не выбрасывай. Коту я вот.
А у вас є відро чи пакет, чи що-небудь?
Я сейчас дам.
Дайте що-небудь, я вам наловлю. Сусіди просять риби. Серце не видержує, коли рибу випускають. Таке постійно происходит. Ладно, торбанем діду рибки. Порядок. Дрібненькі.
Бичок, да?
Ні, це окунь, це окуня.
Та йо.
Две штуки, да?
Да, та щас.
Да хватит, наверное.
Та ні, я щас ще підловлю ще. Порибачте. Я,
А, а, да я еще посижу. Мне
я ж кажу, ловіть рибу, як, як наловлю по зону.
на, на одиннадцать часов надо дома быть. Ну, я это вырвался. Две недели не был здесь. В больнице был.
Mm.
Лежал, блядь. И полечился, а еще больше заболел. Я чё?
Як в больниці.
А?
Як, в, як і полагається в больниці.
Да.
Ще більше.
О.
Того наші туди йдуть в крайньому случаї, <laughs> коли вже пізно.
Да. Неделю бегал, чтоб э, место дали, блядь. Нет места и все.
Ну,
Врач выписывает,
зараз більше врачів немає, чим місто.
выписывает это э, направление это ж электронное. А местов нет. Пришел, а, придите в пятницу. В понедельник пришел, чи во вторник пришел. Придите в пятницу. Пришел в пятницу. Ой, нема места. Да елки ж палки, сколько ж можно. Ой. А если рыбешку прицепить?
Ні, на силикон лучше. Ну, рибешку, це треба на, начерпати он мікрокрасноперки якоїсь.
А.
Чи ще щось. Це, це важко.
О,
Да, це крупненький, навірно.
да? А, хоть побачив окуня. Нормально. А ти мене не даєш роз... розгулятися, да?
Та ж він же ж не супер здоровий це.
Бігом, бігом, бігом.
Що що ждать, коли.
А забирай себе, если мелочь будет, то...
Мені така риба не надо, я ж всього відпускаю.
А, о, спасибо.
Держіть. Чепуха.
А ну, о, точно. Я так то пару штук поймал окуньков.
Кажу, окунь невкусний.
Именно здесь, вот, вот тут. Ну, в сторону крутится. Вот.
А там же ж переключатель есть.
Есть, да?
Ну, знизу ось у всіх котушках. Ну, іноді збоку.
Это красненькое что-то такое.
Може бути. Я ж не бачу вашу котушку, не знаю.
Ну, это китайские, что сейчас.
Та понятно.
В, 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 это, о, це хороше.
Ну, ну да. Держіть за.
Та ні, беріть тут.
Та я в річку викидаю.
А?
Я в річку викидаю.
Ой, я.
Я не б... я не беру.
Ну, це у мене ж тут коробчук лежить.
О, блін, опять.
Е, дві, е, два этого, в морозилку покинув.
А,
Два карася, е, дві тарані і густерина лежить.
запаси.
Ну, якраз для юшки.
Угу. Ну, тепер і окунь буде.
Оце ж і окунь. А всі сок, окунь хороший на юшку.
Ішов за приманкою метрів десять і довбав. Паразит. Ще риб окунятник. Та йомоє, кому я там нужен. Кровава баня з окуня. Опять підписники наярюють. Оп, закинув подальше, поставив десять грам, бо шестерку тільки що обратно потеряв. І сразу увалило, що дурне. Оп. Падлюка. Як там тебе звать? Не падлюку. Твіст два з половиною. Саме то, того що трьохдюймовий він би був уже здоровенний на окуня, бо широке тіло. А два з половиною саме то, я уверений, судачка б в Кривому Розі поколов би шикарно. Я думав, мусор зачепив, і тут мусор попер проти течення. Начав мордою ковилять. Де ж ваші родичі полосаті, яких я у февралі колов? Блін, обратно грузика нема. Та це капець, який карабін не поставлю застіжку. Луплять так, що він розтягується, прям челюстями розтягують. За сьогодні вже, мабуть, грузиків п'ять, якщо не більше потеряв. Ой, накидався я з утра. Одинокі тички на п'ять грам просто не докидую. Куда надо. Десятки поотривав, але віст п'ятнадцятка залишився, один останній.
Стидно просить грузиків ще, але доведеться, коли пообриваю останні. Ніхто ж більше не задонате. Або задонате, но чинка вичинки не стоїть. Реально проще купить. Просто не напасеся. Закинули подалі, там риба не жахана, не жухана нашою приманкою. От уже оп, і прокльовує, як я казав. Ого! Вжух! Конкретний вжух попався. Блін, катушку пора в утиль давно списать. Задній стопор вообще не хоче стопорить. Глісер. Оп. Тигидик, тигидик. Добротний за край губи. Ну, добротний за сьогоднішню рибалку, а вообще по жизни мелкий мусор. Так. І ще раз швернем плюс десять метрів к успіху. Рішає. От бува, не докидуєш два-три метра. Та що там, метр бува не докидуєш. І рибу просто не ловиш, ні одної. Ну як тільки починаєш цілитися куди надо, це не тільки з окунем, а й з коропом, і з карасьом, і з поплавчанкою особливо. Метр десь до комиша не докинув, чи типу того, і все. Фіг риба візьме, не виходить. Рибаки сьогодні вообще пусті сидять, а це дід підходив окуня, окунем його підігрів, зійшов. Він вообще з вечора сидить, думав на коропа. Ну, коропа не було. Густеринку, карасика взяв і тишина за всю ніч. Це для тих, хто пише, давай на ночну рибалку. Уж краще на Інгулець на ночну рибалку. Лучше там нічого не зловить, чим тут. Тут ночі може прилетіть чи дрон, чи ще щось. Та в принципі і там може. Безпечних місць немає. Ох. Ох і твіст витанцьовує. Але тут більше не твіст ловить, а четвертий твістовий колір. Чому цікаво не X-твіст? Зазвичай, якщо пишуть X, то значить плаваючі приманки, але вони й не плаваючі непогано отлавлюють. Оп.
Нікого не задавив? Ні. Клац, клац. Сьогодні можна закритися пораньше. Не розводимо болтологію, а проходимо по ссилочках в описі. Улюблений колір нуль чотири. Я вам і раніше казав, не тільки він, там є ще декілька суперробочих. Щас я вам підкажу. шістнадцятий. Так, ох, судаків він косив весною з човна. По судакових гніздах, коли судак сидить на гніздах. Преступлення, звісно, я щас розказую, але тоді його можна було ловити, коли він рухався на гнізда. Отакі пироги. Гачечки рекомендую. Восьмий номер, шостий номер одинарні. Чудово підходять під цю справу окуньову. Та й був би судачок кілушний, і він би залетів. Але була б зовсім інша історія. Що ж, погнали додому. А то щось мені от жари вже поплохіло. Надо було роздіться, але вітер дує. Жик сидів, сидів на столі, отдихав, побачив, що я на дивані ліг з Мурчиком. Прийшов, Мурчику на голову виліз, вклався, той психонув, подорвався. <laughs> Обідився, пішов у вікно дивитися. Ну, рижий мейнкун нещасний. Засранець такий. А так і живем. Да, да. О! Пір'їнка. Вже встав взрослий, не сильно й любить то гуляться. <laughs> А, та-та-та-та-та-та-та маленький був до війни, то, то така була шкода, така була шкода. Ей, фазана, отдай! Фазанятина ти така фазанятина. Це взагалі-то Мурчикова пір'їнка. <laughs> А, побийтеся, ще побийтеся за пір'їнку. <laughs> Дивись, рижечка не цапне. <laughs> Все, приплив рижечок. От. <laughs> Іди отсюда, вредний такий, да? Взяв і зігнав мене з міста. <laughs> Так, все, мені це не нравиться. Поцьомались, помирилися і розійшлися. Да, Мурчик хороший він. Він не любить конфліктних ситуацій, він сразу отвилює і шукає другу, де він у виграші і де морду бить. Сепарші, навірно, ганяє її, но вигнать не може.